Вітаю! З минулих відео ви вже з'ясували, що таке корупція та знайомі з історією викривання. Тепер ви дізнаєтесь, хто такий викривач, який у нього чи у неї правовий статус та як можна отримати винагороду. Закон України про запобігання корупції визначає викривача так. Розберімося у цьому визначенні разом. По-перше, викривач – це саме фізична особа, наприклад, громадянин України, іноземець чи людина без громадянства. По-друге, викривач має бути переконаний, що інформація, яку він чи вона повідомляє, достовірна. По-третє, ця інформація має обов'язково містити фактичні дані, наприклад, відомості про обставини правопорушення, місце і час його вчинення або особу, яка скоїла таке правопорушення. Якщо ці факти в повідомленні є, орган перевірятиме їх і вживатиме заходів, щоб притягнути корупціонерів до відповідальності. По-четверте, викривач має повідомити саме про корупційне правопорушення, а не про будь-яке інше. Про те, що таке корупційне правопорушення, ми розповімо докладніше у наступному модулі. І насамкінець, таку інформацію особа дізналась у зв'язку зі своєю роботою, навчанням, господарською або науковою діяльністю. Скажімо, ви працюєте на підприємстві і хочете отримати підвищення. За це ваш керівник вимагає 1500 доларів. Або ви студентка четвертого курсу. 3 роки поспіль ви мешкали в чотирьохмісній кімнаті університетського гуртожитку, а тепер написали заяву на переселення у двійку з подругою. Завідувачка гуртожитку повідомила, що вашу заяву підпише, якщо ви купите годинник у її кабінет. Повний перелік видів діяльності, під час яких можна дізнатися про корупцію, шукайте у додаткових матеріалах. Не тільки Закон України про запобігання корупції містить визначення викривача. Тлумачення цього терміна знаходимо і в інших документах, наприклад, у Кодексі України про адміністративні правопорушення. Проте, зверніть увагу, викривач в адміністративному провадженні – це фізична особа, що повідомила про адміністративні правопорушення за статтями, визначеними в КУпАП. Перелік цих статей ви знайдете в додаткових матеріалах до модуля. Викривач в адміністративному провадженні має статус свідка і, що цікаво, не може претендувати на винагороду за розкриття адміністративних корупційних правопорушень. Натомість, якщо людина повідомила про кримінальне корупційне правопорушення за статтями, які вказані у Кримінальному кодексі України, тоді вона має статус заявника і може претендувати на винагороду. Добре, цей нюанс засвоїли. Тепер проговорімо про те, що має зробити викривач, щоб отримати винагороду за повідомлення про корупційне кримінальне правопорушення. По-перше, розмір або збитки від правопорушення мають у понад 5000 разів перевищувати розмір прожиткового мінімуму.
Тобто, якщо прожитковий мінімум 2021 року дорівнює 2270 гривень, то грошовий розмір правопорушення чи сума збитків держави має бути щонайменше 11 мільйонів 350 тисяч гривень. По-друге, викривач має допомагати розкрити правопорушення. Який розмір винагороди мають право вимагати викривачі? Людина, що викрила кримінальне правопорушення, може отримати до 10% від предмета правопорушення або завданої державі шкоди. Проте, зауважу, ця сума може бути не більша, ніж 3 тисячі мінімальних заробітних плат. Наприклад, якщо розмір збитків державі 130 мільйонів гривень, то викривач має право вимагати 13 мільйонів. Але якщо збитки держави внаслідок кримінального правопорушення 200 мільйонів гривень, то викривач зможе отримати не більше як 18 мільйонів через обмеження у 3 тисячі мінімальних заробітних плат. Нагадаю, що наразі мінімальна зарплата в Україні становить 6 тисяч гривень. Проте остаточний розмір винагороди встановлює суд, зважаючи на два критерії. Перший – персональність інформації. Це означає, що інформація, яку повідомляє викривач, має бути невідомою, тобто її немає в публічних звітах, результатах перевірок, дослідженнях чи засобах масової інформації. Якщо особа повідомила органу досудового розслідування вже відомі дані, вона набуває статусу викривача, але не має права претендувати на винагороду. Другий критерій – важливість інформації, тобто дані, які повідомляє людина, дають змогу довести принаймні одну з обставин вчинення кримінального корупційного правопорушення. Наприклад, час, спосіб чи мету, з якою певна особа вчинила правопорушення. Повний перелік таких обставин ви знайдете в додаткових матеріалах до відео. Якщо повідомлення викривача не задовольняє хоча б один із критеріїв, викривач претендувати на винагороду не може. Також права на винагороду не мають співучасники корупційного правопорушення, про яке вони повідомили, особи, що повідомили про корупційне правопорушення у межах угоди у кримінальному провадженні, та особи, що повідомили про корупційне кримінальне правопорушення як викривачі, хоча мали змогу офіційно заявити про корупцію в межах своїх службових повноважень. Підсумуймо. Ми розібрались, як українське законодавство визначає викривачів та їхні можливі винагороди за повідомлення про корупцію. Але ж йдеться про значні суми коштів. Як можна бути впевненим у своїй безпеці, запитаєте ви. Про це й поговоримо у наступному відео. До зустрічі!